Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Грали, грали і програли. Рівненський «Верес» пропустив 3 від «Ворскли». Дуже переконливий початок. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» розгромила черкаських мавп. Зупинилися у півфіналі. Рівненська футзальна команда «Кардинал» завершила сезон вильотом із кубка на стадії півфіналу. Перемогли ті, кому більше було потрібно. Це, якщо коротко, про матч між Ворсклою та Вересом. Рівняни їхали на гру у Полтаву із відчуттям виконаного завдання. Команда точно не гратиме перехідні матчі і точно залишається в УПЛ. Відтак ціль, яка була озвучена на сезон, виконана фактично за 5 турів до кінця. Зовсім в іншій ситуації Ворскла. Команда Юрія Максимова веде відчайдушну боротьбу за УПЛ. Наразі полтавці у зоні перехідних матчів і 3 очки над рівнянами для них як мана з неба. Більше про поєдинок у матеріалі далі.
Провальна гра у матчі 26-го туру УПЛ рівненський «Верес» на виїзді без шансів поступився полтавській «Ворсклі». На 25-й хвилині полтавці першими відкрили рахунок. Легіонер Ібрахім Кане випередив захисника «Вереса».
Ні Ндукве, ні Кане м'яч не виграли. А ось зараз підбирання за полтавцями. Кане віч-на-віч, вихід. Кане! М'яч у воротах. Ібрагім Кане забиває на 25-й хвилині.
Після забитого голу «Ворскла» продовжила створювати небезпечні моменти біля воріт суперника. У двох потенційно гольових епізодах м'яч потрапляв у поперечину. Протягом першого тайму рівняни намагалися принаймні зрівняти рахунок. Втім, до перерви цього зробити так і не змогли. На початку другої 45 хвилинки «Ворскла» подвоїла рахунок, реалізувавши гольову атаку з лівого флангу.
Відкривається М'якушко. Передача на М'якушка в центральній зоні Ндукве. М'якушко стріляє. Ндукве, гольова ситуація. 2-0. Деніс Ндукве робить рахунок 2-0.
Фінальну крапку у матчі господарі поставили після завершення основного часу на 90 плюс третій хвилині. Навін Малиш спіймав на помилці голкіпера рівнян Андрія Кожухаря.
Новий пас Ісенка на Малиша. Головою Малиш перекидає. Грандіозний гол. Це просто грандіозний гол.
Підсумковий рахунок зустрічі 3-0. «Верес» розгромно поступився у Полтаві. Завдяки цій перемозі господарі перервали чотириматчеву серію з поразок.
І нам треба грати, грати, щоб залишитися в прем'єр-лігі. Це головне. Ну, ми розбирали Верес, ми підстраювалися схеми гри, Ми розуміли, що команди грають багато голів забивають. Ну, ми десь грали другим номером, відтягнулися на свою половину поля і старалися якось на контратаках теж грати.
Хвилин 5 нас, напевно, 7 на початку гри ми ще так гарно почали, але потім поступово-поступово ми почали програвати єдиноборства, що сьогодні, напевно, було ключовим, враховуючи погодні умови, стан газону, воно швидко висихало, навіть полив не зробив своє, тому заслужено сьогодні команда Ворскла перемогла, вони сьогодні більше цього хотіли.
Ворскла піднялася на 13-те місце турнірної таблиці. У неї 24 очки. У свою чергу Верес залишився на сьомому місці, маючи в активі 35 балів. Наступний матч рівняни зіграють 2 травня проти столичної «Оболоні» на домашньому стадіоні.
А от юнацька команда Вереса свою роботу зробила краще, ніж основна. Хлопці Станіслава Пілкова у Полтаві здобули третю перемогу поспіль. По сезону це уже 12-та звитяга. Відкрив рахунок уже на 7-й хвилині матчу захисник Назар Балаба. Це той, який взимку перебрався у Верес із «Динамо Ю-19». Це його дебютний м'яч за юнацьку команду. Другий гол Верес забив на 63-й хвилині. Взяття воріт авторства Владислава Волчкова. Господарі зуміли відповісти лише на останніх хвилинах матчу, підсумкових 1-2. Верес після 26 турів на 6-му місці. У команди ще є шанс зачепитися за п'яту сходинку.
Бачили голи. Що перше, що другий м'яч — це все те, що ми напрацьовуємо на тренуваннях. Можна Миколаївича поздоровити Кашевського, він <laughs> прям радіє зараз, тішиться в роздягальні, тому що вчора тільки саме на цьому акцентували увагу і пройшов і стандарт, і пройшов аут, це та зміна, яку ми вимагаємо хлопців робити, і забили декілька м'ячів. Ну, нервова кінцівочка, трошки там Женя Малюта не почув підказ нашого Стефа, і він казав йому пускати м'яч, а він його черкнув, і просто маленька, маленька недокомунікація.
Вони це зробили. Жіноча баскетбольна команда «Рівне» при власних вболівальниках виборола золоті медалі Вищої ліги України з баскетболу. Зробили це рівнянки у важкому матчі проти головних конкуренток другої команди Франківська. Про шлях до золота дивимося. У Рівному вирішальними матчами завершився фінал шести жіночої вищої ліги України. У фіналі за золото зіграли дві кращі команди сезону – господарки, збірна Рівненської області БК «Рівне ОСДЮШОР» та переможець регулярного чемпіонату Франківськ ПНУ ДЮСШ 2. В сезоні команди провели 4 матчі, здобувши по 2 перемоги. Рівним видався і фінальний матч. Кращий початок другої чверті дав франківську ПНУ максимальну для команди перевагу плюс 8. Рівне не вело більше 6 очок. І хоча лідер змінювався за матч лише 9 разів, ще 5 разів рахунок просто зрівнювався без зміни лідера. Ще за 40 секунд до кінця Рівне вигравав +1, але в кінцівці господарки зіграли надійніше і збільшили перевагу, тоді як у Франківська ПНУ Анастасія Шепелюк 2 триочкових не влучила. В підсумку 64-58 перемога Рівного. У переможниць Ангеліна Григорук оформила дабл-дабл – 19 очок, 10 підбирань, 17 очок у Владислави Кіби. Непростий для себе сезон рівнянки завершують із золотом Вищої ліги України.
Мені дуже було приємно дивитися за деякими з них взагалі. Це вже гравчині Суперліги. Тобто на майбутнє вже в мене є костяк, щоб будувати команду під Суперлігу, це 100%.
Я побачила в половині, що ми будемо битися до кінця, побачила, що дівчата готові. Ми стримали цей перший їхній такий напор, можна так сказати, і все. І далі вже було ще трішки в мене переживання, як ми почнемо третю четверть, чи ми нічого не зміниться у нашому захисті. Показала третя четверть, що ми добре справилися в захисті, тому скажу чесно, ми чекали таку гру, яка буде гра. Ви бачили, що травмувався у нас лідер команди Вікторія Шматова і була відсутня і вчора, і сьогодні на іграх. Дівчата були готові до цього, вони знали, що вона не буде грати цей матч, тому, напевно, ніхто не мав права десь розслабитися, десь відпочити трішечки. Ви всі бачили, вони падали за м'ячами, боролися, хотіли виграти, виграли гру. Молодці.
Це взагалі законно? Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» після поразки від «Київбаскету» у півфіналі з двох ніг влетіла у боротьбу за бронзові медалі. На домашньому майданчику рівняни приймали черкаських мавп, які дали гідний бій у півфіналі Дніпру. Уже зі старту матчу рівняни створили собі гандикап в 11 очок. Опісля їхня перевага лише зростала. Черкасці не розуміли, як і що робити проти стрімких атак та влучних кидків у виконанні господарів. На велику перерву Рівне йшов за переваги у 30 очок – 60-30. А під завершення гри рівняни вперше у сезоні вибили сотню і перемогли із перевагою у 35 очок – 105-70. У складі господарів найбільше користі команді приніс Олексій Соловйов. Він набрав 21 очко. Зокрема, 8 разів Олексій кидав за дуги, з яких 4 спроби реалізував. Наступна гра у бронзовій серії відбудеться на майданчику черкаських мавп. Поєдинок запланований на 29 квітня. Серія триває до двох перемог.
Готувались до Черкас, повірили в систему тренера. Не їдемо в Черкаси програвати, в першу чергу їдемо за перемогою, привезти додому третє місце.
Внесли деякі корективи в захисті, тому почалось будуватись напад. Ми готувалися до цієї команди і розбирали ігри, як, в принципі, як і всі тренера. І була спочатку спеціальний захист з ним. Тобто дотримувались тих концепцій в захисті, і воно спрацювало.
Рівненська футзальна команда «Кардинал» після непотрапляння у плей-офф Суперліги усі сили зосередила на кубку. У фіналі восьми на стадії 1/4 рівняни протистояли переможцям регулярної частини екстраліги – столичній «Аврорі». Вкотре у сезоні публіка побачила протистояння рівненських братів Малиновських Максима з «Аврори» та Артема із «Кардиналу». Також рівняни перевірили свого другого голкіпера Макара Левченка, адже основний відбував дискваліфікацію. Гра розпочалася без розвідки. Рівняни зусиллями Євгена Ланка та Владислава Сорокіна відкрили рахунок у грі. Суперник у наступній атаці відразу відповів. Попри це, той же ж Сорокін знову забив за «Кардинал» 2-1. Але кияни і цього разу мали як відповісти. Для рівного рахунку їм вистачило 15 секунд. 2-2 після першого тайму. У другій половині рівняни забили двічі поспіль. Спершу Артем Малиновський замкнув простріл на дальній, а опісля Дмитро Скипчик реалізував вихід 1 в 1 – 4-2. Все, на що спромоглися кияни, на третій забитий. Відтак «Кардинал» доволі яскраво вийшов у півфінал. За крок до фіналу команда Євгена Ланка зустрілася із Сухою Балкою. Гра була небагатою на голи. Спершу суперник рівнян на третій хвилині забив у ворота Дяченка. А через хвилину Сергій Кравчук розписався у воротах суперника у відповідь 1-1 на старті. І такий же ж рахунок після фінального свистка. Доля перепустки визначалася у серії післяматчевих пенальті. Там рівнянам не пощастило. Відтак із кубком вони прощалися за крок до фіналу. Володарем цього трофею у четвертий раз в історії і другий раз поспіль став івано-франківський «Ураган».
Я би сказав, навіть не більше нас там не вистачило фізично, а десь, мені здається, емоційно. Емоційно ми вигоріли, мабуть, дуже були раді, то, що пройшли Аврору. І сьогодні відчувалося все одно, що трошки хлопці не вистачає саме емоцій. Ну, тим не менш, все одно я їм всім дякую. Ми пройшли непоганий шлях в Кубку.
Відомі чвертьфіналісти. Відбулися матчі відповіді попереднього етапу Кубка Рівненської області 2025 року із футболу. І у другому поєдинку Новожуків переміг «Сокіл Рівне», рахунок 3-1. А якщо брати до уваги два матчі, то 6-1. У своєму протистоянні Здолбунівський «Карс» знову був сильнішим за Шпанів 4-1 та 10-1 загалом. Також попередній етап подолав ФК «Сокіл» з Осови, який свої справи вирішив в одній грі. Після поразки 1-8 ФК «Полісся» із Рокитного на матч відповідь не поїхав. Також у наступний етап вийшла «Енергія» із Городка. До цих команд доєдналися і чотири колективи, які минулого року посіли місця від першого по четверте у чемпіонаті Рівненської області. Це Сарненський «Маяк», Молодіжне, «Ізотоп РС» із Вараша та Костопіль. Також у приміщенні Рівненської обласної асоціації футболу відбулося жеребкування календаря чемпіонату Рівненської області 2025 року.
Відомо, що змагатимуться 7 команд, гратимуть у 3 кола. Серед учасників «Маяк», «Молодіжне», «Ізотоп РАЕС», «Костопіль», «Сокіл Рівне», «Сокіл з Осови» та «Полісся» із Рокитного. У першому турі зіграють «Сокіл Рівне» проти «Полісся», «Сокіл з Осови» прийме «Маяк», а «Ізотоп РАЕС» у Вараші зіграє із Костополем. «Молодіжне» перший тур, згідно з календарем, пропускає. Залишився один крок. Сарненський «Маяк» у півфіналі Кубка України серед аматорських команд на Львівщині зіграв перший поєдинок двоматчевого протистояння. Долю матчу вирішив точний удар Сергія Гвоздя на 27-й хвилині першого тайму. Незважаючи на всі спроби господарів відігратися та низку замін, «Маяк» вдало відіграв залишок матчу та зусиллями захисників і воротаря Андрія Тимошицького здобув стратегічно важливу виїзну мінімальну перемогу. Для «Кормілу» виїзд у Рівненську область тепер буде вдвічі важливішим і відповідальнішим. У Сарнах гра має відбутися уже 30 квітня. Поєдинок покажемо на телеканалі ITV Media Group. Попередньо початок о 15:00. «Маяк» за крок від історичного фіналу. Єдина професійна жіноча футбольна команда Рівненщини ФК «Погорина» із Костополя у 13-му турі вдома приймала ФК «Прикарпаття ДЮСШ номер 3». З огляду на 5 перемог поспіль у весняній частині першої ліги усі чекали на звитягу і цього разу, адже суперник внизу турнірної таблиці. Втім, цього разу без перемоги гра завершилася нулями на табло. Попри це, костопільчанки продовжують знаходитися на другому місці своєї групи. У них за 11 матчів 26 набраних очок. Попереду заключна гра проти Надбужжя із міста Буськ, що на Львівщині. Запланована вона на 1 травня. Попри ще один поєдинок, Погорина гарантовано проходить далі і продовжить боротьбу за медалі першої ліги. 15 травня друга команда групи А, тобто Погорина, зіграє з переможцем групи Б ФК «Юність» із Чернігова. Якщо не вдасться вийти у фінал, буде ще матч за третє бронзове місце. Спорт допомагає. У Рівному новостворена ампфутбольна команда «Верес Мрія» провела тренування з ветеранами війни, що проходять реабілітацію у Рівному. Керував активностями кандидат на посаду тренера колективу «Верес Мрія». Як усе пройшло та чому це важливо для фізичної реабілітації військових, розкаже наш Максим Остапець.
Футбол об'єднує. На клубній базі Рівненського «Вереса» відбулося тренування нещодавно створеної команди з амфутболу «Верес Мрія». До них долучилися ветерани війни, що проходять реабілітацію у лікарні Рівного. Серед них італієць Альфредо. Він захищав Україну на Донбасі, отримав поранення. Сьогодні вперше спробував зіграти у футбол на милицях.
I came in Ukraine as a volunteer in the International Ukrainian Legion, where only foreigner can enlist and can fight for Ukraine.
Я приїхав в Україну як доброволець до Міжнародного українського легіону, куди можуть потрапити тільки іноземці та стати на захист України. І я пишаюся своїм рішенням. Я вирішив, що хочу спробувати цей вид спорту, тому що я бачу цих людей, я бачу, як важко вони тренуються, і я теж хотів би спробувати.
And I want to try this sport because I see these people, I see how hard they're training, and I want to give a try.
Наразі в команду «Верес-Мрія» триває набір, колектив у пошуках потенційних гравців. Аби детальніше дізнатися, як грають в амфутбол, четверо ветеранів приїхали поспостерігати за тренуванням. Хто мав бажання, взяв участь. Психологиня Наталія Панасюк розповідає, для військових, які отримали поранення, спорт – це можливість знайти себе після війни.
Футбол це досить таки цікава гра. Хлопці їздили дивитися, як грає Верес, не один раз були на матчі футбольному. В їхньому житті, ну, якби футбол все ж таки, як би там не було, футбол вони дивляться, це можливість спробувати пограти самому.
Тренування провів один із кандидатів на посаду головного тренера колективу «Верес-Мрія». Наразі остаточного рішення ще не прийнято. Претендент та команда придивляються один до одного.
Немає в Рівному на сьогоднішній день жодного кандидата, який би мав досвід саме у такому виді спорту. Тому ми його переглядаємо. І на першому план у нас виходять людські якості, це відповідальність величезна, і він ніяк не міг зважитись. От прийшов, провів тренування, мені, наприклад, дуже сподобалось, і хлопцям теж.
Розвитком амфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Після донецького «Шахтаря» рівненський «Верес» став другим клубом з УПЛ, який створив професійну команду з амфутболу. Усіх ветеранів клуб закликає приєднуватися до команди «Верес-Мрія».
Досягнення найвищого рівня. Рівненський спортсмен Вадим Бурчак став чемпіоном Європи з боротьби самбо. Змагання проходили з 22 по 24 квітня у місті Ларнака, що на Кіпрі. Вигравши 4 важкі поєдинки, Вадим Бурчак у ваговій категорії 88 кілограмів здобув чемпіонство. Серед представників збірної України, окрім золота Вадима Бурчака, також за крок до бронзової нагороди був Богдан Бабенко, який зайняв п'яте місце. Обоє самбістів є представниками дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 міста Рівного. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо у майбутньому тільки перемог. Розпочався другий етап чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд. Рівнянки виборюють місця з 4 по 6, і перший тур відбувся саме у Рівному. У перший день туру суперницями наших гандболісток стала команда з Миколаєва «Реал». Гра видалася напруженою і переможця визначали у післяматчевих пенальті, адже 60 хвилин ігрового часу закінчилися в нічию 26-26. Перший тайм 13-13. Пенальті краще виконали миколаївки 3-1 і загальний рахунок 29-27 на їхню користь. У неділю ГК «Рівне ДЮСШ номер 4» грало з хмельницькою командою ХНУ ДЮСШ. У цьому матчі до пенальті справа не дійшла 32-27 на користь рівнянок. Перший тайм 16-13. Після цих матчів наша команда з 20 очками займає четверту позицію. Наступний тур заплановано зіграти у Миколаєві.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!